Суха погода сприяє якісному та швидкому ремонту доріг обласного центру. Наразі відбувається капітальний ремонт мостів та вулиць. До речі, на Крилова було виявлено стару бруківку, якою була викладена вулиця ще на початку минулого століття. Луцький міський голова Микола Романюк доручив департаменту житлово-комунального господарства максимально зберегти частину дороги, яка є історичною спадщиною.
дев'ятнадцятирічний Максим – студент Луцького національного технічного університету. Він навчається на факультеті будівництва та дизайну. Щоб набути досвіду та підзаробити у літній період, він влаштувався підсобником на роботу у фірму, яка наразі займається ремонтом дороги на вулиці Крилова у Луцьку.
Ця бруківка була покладена за часів пана Трилінського. От, свого часу, за часів Радянського Союзу, її закатали під асфальт, вручну підняли цю бруківку. От зараз будемо робити нову основу, от, щоб вона не просідала, щоб мала ну, е, свій вигляд первинний і ще багато-багато ніг про ній походили.
Рішенням істориків і міського голови, тобто було прийнято рішення зберегти її. На даний момент ми відновлюємо, виходить, це старе покриття. Ну, тобто ці всі роботи виконує підприємство «Бетон Бруксервіс». Плануємо закінчити роботи там орієнтовно в вересні місяці, там, в першій половині.
Кам'яні шашки часів Трилінського, шестигранна бруківка, якою у тридцятих роках минулого століття вимощували вулиці міста. Одна плита важить близько сорока кілограмів. Тому, за словами Івана Кубіцького, директора департаменту житлово-комунального господарства, такий ремонт потребує ручної роботи, певних затрат і часу.
Попередня вартість по проєкту було дев'ятсот шістдесят тисяч. Вартість буде ще змінена. Мусимо зараз перерахувати всі об'єми, тому що, бачите, ми на сьогоднішній день виймаємо шашку, вона відбраковується, яка придатна для повторного, вона укладується. Об'єми зараз визначити наперед дуже важко.
Побачити, як виконуються ремонтні роботи, прийшов луцький міський голова.
Я задоволений станом робіт. Фірма, яка бралася, це все вони так з обережністю брала, а коли взагалі знайшли тут ще під низом, перепрошую, колись в ті роки закатано всього-навсього оцю бруківку, то ми постали перед, скажімо, питанням, як же ж бути далі, як поєднати. Не стояло питання, що її забрати і звідси викинути, адже це історія нашого міста. По інформації, яка в нас на сьогоднішній день є, по тих людях, які колись десятки років тому займалися, значить, вулиці Лесі Українки, там також є чотирьохметрова ширина ось такої відмостки. Тому ми теж будемо думати, як поєднати це все, щоб поетапно е- зробити також і реконструкцію вулиці Лесі Українки.
Тимчасові незручності для водіїв створюють також ремонтні роботи, які тривають на шляхопроводах обласного центру. Міський голова ознайомився із ходом виконання капремонту на мосту, який з'єднує проспекти Перемоги і Соборності. Наступного року планують укріпити міст на вулиці Рівненській обласного центру.